Пару таких ситуацій. Знаєте, я не знаю, як ви, але мені в дитинстві не хватало терпіння, я дуже хотів стати дорослим. І через те, що я хотів стати дорослим, був наслідок. Рано почав палити, вживати всякі ті заборонені речі, в тюрму попав. Був дуже поганий наслідок, бо я хотів дуже, дуже не мав терпіння стати дорослим. І коли став е, на той шлях, трошки за це ніс, ніс всяке покуту. Е, в дитинстві я дуже хотів, коли я перший раз з тіткою своєю їздив, мені було одинадцять років десь, отак, щоб бажання появилося. Я дуже хотів навчитися їздити за кермом. І коли вона йшла в магазин, я лишався в машині, ключі, якщо лишала е, в, в машині, то я собі заводив автомобіль, так вперед, назад, вперед, назад. Ну, дякувати Богу, наслідків не було, аварій не було, я не їздив так десь на дорогу далеко, так пару метрів вперед, назад, але не хватало мене терпіння, хотів вже навчитися за кермом, і в тринадцять років я вже навчився. Дуже тітка мені дала, я їздив пару кілометрів по трасі. Е, знаєте, є таке, коли терпіння, <clears throat> коли обставини тебе заставляють терпіти, а є коли ти, як би сказати, в твоїй волі, або терпіти, або не терпіти. Я зараз хотів так згадав собі декілька таких випадків. Значить, коли я сидів в колонії останній раз, я вже був віруючий, до мене в бібліотеку приходили хлопці брати книжки. І один розказав, були два таких друга, ну, по тюремному сімейники, тобто вони ділили передачки, разом їли, тільки двоє, так? І вони одружили, потім щось там конфлікт був. І одним словом так сталося, що один іншого постійно там гнобив, щось там десь йому там показні всякі такі робив. І він терпів, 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 і не було в нього довготерпіння. І він не витримав. І взяв його підрізав. Він лишився живий, той другий, але от не хватило у нього терпіння. Знаєте, і є наслідок того, коли ми терпимо або коли ми вибухаємо, коли ми піньок під зад хочемо дати комусь. І ось таке трапилось. Ми ходимо в тюрму, ви знаєте, ми ходимо в тюрму проповідувати, і особливо ходимо там, де пожиттєві сидять. І один із пожиттєвих, який я вже сьогодні розказував з толком, він просто не витримав, його сусіди святкували, там жінки були, святкували, він ходив там раз, він сказав, там, заспокойтеся, дайте спати. Він трошки хворенький, але то таке. Але суть в тому, що він не витримав. Раз пішов там, не знаю, раз чи два рази, чи скільки раз ходив, але потім не витримав, але все ж таки не виключали ту музику, далі гучно було, він взяв топор і пішов їх порубав. І сидить тепер пожиттєво. А мав би терпіння, може би якось по-іншому віднісся. І так і в нашому житті може бути. Но нам потрібно терпіти. <clears throat> Коли я увірував, <clears throat> знаєте, от сьогодні теж Віталій казав, що не, ну, якщо будеш молитися, Бог дай терпіння, дай довго терпіння, Бог не дасть вам такий бронежилет, бо ти будеш терпіти. Бог дасть тобі таку людину, або таких людей, які будуть то терпіння в тобі виробляти.